Вітаю з армійськими новинами. Програма «Служу Україні».
Які зміни чекають на Харківський кадетський корпус? Що дають курси перепідготовки тим, хто збирається йти в запас? Як львівські зенітники із підземних бункерів за небом слідкують?
У зв'язку зі складною ситуацією в державі планова передислокація військової техніки тимчасово призупинена. Так, 22 січня військовослужбовці Гончарівської танкової бригади доправили три танки Т-64 до вантажної станції Чернігів-Північний, а звідти ешелон через Київ мав прибути в Одеську область. Інформацію про цю подію почали використовувати різні політичні сили. Мовляв, військову техніку везуть до столиці. Щоб запобігти напрузі у суспільстві, в оборонному відомстві вирішили негайно припинити передислокацію. Танки повернули до Гончарівського. 95 років тому на Софійській площі у Києві було всенародно проголошено Акт Великої Злуки. Події тих років яскраво відображають прагнення українського народу жити у свободі та незалежності. В історію нашої держави ця велична подія увійшла як національне свято – День Соборності та Свободи України.
1919 рік. Російська імперія розвалена. У Петрограді масові заворушення та черговий державний переворот. Територія України розділена на кілька частин, але навіть у такий важкий повоєнний революційний період жевріє ідея національної незалежності та об'єднання під одним прапором.
Внаслідок завершального етапу Першої світової війни на осколках цих імперій народжуються українські держави. Така держава, як Українська Народна Республіка Наддніпрянська з центром в Києві, і таке державне утворення, як Західноукраїнська Народна Республіка.
На початку 1919 року Забручанська Українська національна рада відправила офіційну делегацію до Києва для проведення переговорів про об'єднання. І 22 січня на Софійській площі проголошують акт воз'єднання двох українських республік.
День видався надзвичайно гарний. Він був погожий, сонячний, з легким морозцем, снігом легким в Києві такий день. Пройшов військовий парад, який приймав Євген Коновалець. Після того були народні гуляння, грали оркестри на площах Києва. Всі святкували День Злуки.
Об'єднання українських земель відбулося юридично та політично, проте ненадовго. Україна була поглинена більшовицькою Москвою, а втілення національної ідеї ще багато років чекало свого часу.
Радянський Союз все більших і більших потрясінь зазнає.
Республіки Радянського Союзу прагнуть до самовизначення, самоідентифікації, і йде все до проголошення незалежності України.
Живий ланцюг 1990 року став однією з найяскравіших подій в русі за відродження незалежної України. Мільйони людей вийшли на дороги та шосе, єднаючи Київ та Львів.
По різним оцінкам, це від 1 до 3 мільйонів людей вийшло тоді на вулиці, об'єднали між собою села, міста, дороги. То був символ єдності України, єдності прагнення українського народу до незалежності і до соборності земель.
Сьогодні День Соборності та Свободи України є святом, що символізує прагнення нашого народу до об'єднання та незалежності. А люди шанують його як одну з найвизначніших подій у житті нашої держави.
З наступного року на Харківщині ліцеїстами ставатимуть вже в 10-річному віці. Чисельність вихованців ліцею зросте у кілька разів і навчатимуться вони в просторішому приміщенні. Як готуються до серйозних змін і як живеться їм сьогодні, дивіться далі у сюжеті.
День у Харківському кадетському корпусі починається о 6:30. Ранкова гімнастика, гігієнічні процедури, прибирання ліжка і сніданок, а далі уроки. На розмови по мобільному відведена лише година увечері. Дисципліна і старанне навчання тут на першому місці. Без цього не підеш у звільнення.
Кадеты, которые имеют ниже 4 по 12-бальной системе, они не ходят в увольнение. Они сидят здесь, <laughs> догоняют пропущенное, выучивают, пересдают, и только могут на следующей неделе, если они закрыли эту оценку, уйти. 4 балла, допустим, получил, ну, там, или выше, ты пошел в увольнение. Еще у нас есть увольнение по средам. Это ходят отличники, которые имеют, ну, 7 баллов и выше.
Окрім загальноосвітніх дисциплін, у ліцеїстів тричі на тиждень уроки з фізичної підготовки. Але, як запевняють викладачі та й самі вихованці, улюбленим все ж є вивчення військової справи. А це і вишкіл на плацу, вивчення статутів та опанування зброї. Павло Гончарко з дитинства цікавиться армією і технікою, а в кадетському корпусі вже встановив власний рекорд. Всього за 9 секунд може розкласти автомат навіть із заплющеними очима.
Когда я шел сюда учиться, у меня дальнейшие планы были на обучение в высшем военном учебном заведении. И, не дай бог, когда-то на поле боя сломается автомат. Его придется разобрать, починить и собрать. Для этого надо это уметь делать.
Державна гімназія-інтернат «Харківський кадетський корпус» офіційно запрацювала в листопаді минулого року. Раніше це був ліцей з посиленою фізичною підготовкою. Нині тут навчається 106 кадетів, учні 10 та 11 класів.
Мы полностью интернатная система, на полном государственном обеспечении, дети находятся здесь постоянно, кроме, естественно, выходных и каникул. Все-таки приближены мы к воинским уставам, и система обучения, воспитания очень тесно повязана с системой прохождения службы армейской.
З наступного року ази військової справи пізнаватимуть і п'ятикласники. Але спершу гімназія переїде у колишнє танкове училище, де наразі триває реконструкція. Із збільшення кількості кадетів до 500 у декілька разів зросте і штат військовослужбовців та викладачів установи. Крім того, у Харківському кадетському корпусі вже замислюються і про підготовку дівчат.
Перед багатьма військовослужбовцями, які сьогодні звільняються з лав Збройних сил, постає питання подальшого працевлаштування. Здобути новий фах та стати конкурентоспроможним на ринку праці їм допомагають адаптаційні проекти НАТО. Завдяки їм колишні військовики мають можливість безкоштовно вивчити іноземну мову і знайти престижну роботу.
Випуск курсу з вивчення німецької днями відбувся у Львові. Впродовж 4 місяців слухачі інтенсивно вивчали правопис, культуру регіонів Німеччини, розмовну мову та спілкувалися з її носіями. Про напруженість навчання свідчить і той факт, що з 16 слухачів до випуску дійшли лише 9. Студенти, які не відступили та склали іспити, отримали міжнародні сертифікати Інституту Гете.
Результатом стало вільне розуміння основних уже моментів будь-якої розмови з іноземною, ну, з німецьким представником. Ось, і можливість, ну, мабуть, не на офіційному рівні, а в приватному житті виразити свою думку і таким чином знайти порозуміння в будь-яких життєвих ситуаціях, які виникають у спілкуванні з іноземцями.
Представники Північно-Атлантичного альянсу, які фінансують навчання, ретельно перевіряють та аналізують ефективність програм із перепідготовки. Кожні півроку вони спілкуються із випускниками та цікавляться їхнім працевлаштуванням. Як свідчить статистика, більше 72% випускників знаходять роботу.
Good example is the last course in Kiev, a pilot who established with this English language knowledge an additional qualification level, and now he is as a pilot in a transportation company, and he's flying a big airplane.
Є багато прикладів успішного працевлаштування. Один з наших випускників, колишній військовий пілот, закінчивши курси англійської мови у Києві, влаштувався пілотом у велику комерційну транспортну авіакомпанію.
Yeah, it's one typical example.
Інший приклад – успішні мовні курси в Севастополі для колишніх морських офіцерів.
Other examples are the specialized courses in Sevastopol for Navy officers.
Англійська мова є міжнародною, тому її знання необхідне для успішного працевлаштування.
They have as well certain blocks of English language because the international language on the sea is English, and therefore they need it.
Додатково слухачі отримують знання у сфері управління та інформаційних технологій.
So many aspects.
З 2000-го більше 7 тисяч військовослужбовців, які звільнені у запас або вийшли у відставку, на безкоштовних натовських курсах здобули новий фах та опанували іноземну мову. Програма діє у 56 містах України. У поточному році ще 700 військовослужбовців матимуть змогу пройти курс із менеджменту, маркетингу, комп'ютерних технологій або ж вивчити англійську чи німецьку.
Щоденно понад 2000 військових охороняють державний повітряний кордон. Деякі підрозділи несуть варту цілодобово. Одна із таких частин – 540-й Львівський зенітно-ракетний полк. На бойовому посту вдалося побувати і нашій знімальній групі.
Бойове чергування починається з урочистої церемонії. Попередня зміна передає своїм наступникам символічні ключі від неба.
4-го зенітно-ракетного дивізіону підполковник Малярчук.
540-й зенітний ракетний полк – один із найвіддаленіших гарнізонів у Збройних силах. Підрозділ розташований у лісах Галичини. До найближчої автомагістралі щонайменше 10 кілометрів. Саме з цієї військової частини ракетники спостерігають за західним небесним кордоном України, адже щомісяця до 30 тисяч повітряних суден пролітають над територією нашої держави.
Перше враження було дуже, дуже сильно, напевно, злякалася, тому що не очікувала, що так далеко до цивілізації, до найближчого населеного пункту, що добиратися досить важко через дороги.
Крім населених пунктів, в зоні відповідальності полку дві атомні електростанції, хімічні заводи та інші промислові підприємства. Для надійної охорони цих об'єктів у розпорядженні вартових неба потужні зенітні ракетні комплекси С-300. Вони здатні знищити ціль на відстані від кількох десятків метрів до 75 кілометрів. Один дивізіон із такою потужною зброєю цілодобово обслуговують близько 10 осіб. У разі найменшої загрози вони готові зупинити порушників державного кордону та запобігти удару з повітря.
Заступають на добу бойове чергування. Вот, там, практично перевірка бойового чергування здійснюється практично кожен день. Підготовці. Воно великий і вплив і в фізичному навантаженні, і в морально-психологічному навантаженні несення бойового чергування.
Переважно у частині служать контрактники, більшість з яких не перший рік у підрозділах протиповітряної оборони. Тому до бойових чергувань їм не звикати. Ракетники за рік близько третини часу проводять на посту у бетонному бункері. Вони кажуть, що саме такі чергування дають відчуття військового побратимства та армійської романтики.
Якось англійський історик Марк Харрісон зазначив, що перемога над фашистською Німеччиною в Другій світовій війні була досягнута завдяки добре налагодженій мобілізаційній системі Радянського Союзу. А як ця система працює в нашій державі сьогодні? Дивіться далі.
У Криму особовий склад бригади берегової оборони відпрацював дії в умовах введення в країні особливого періоду. У випадку мобілізації військовозобов'язані мають прибути до комісаріатів, а вже звідти у військові частини. У ролі мобілізованих були діючі вояки.
При отмобилизовании поставляют личный состав военкомат, 15 военкоматов. Команды прибывают на пункт зустрічі поповнення, который у нас развернут в районе КПП номер 2. Значит, начальник пункта зустрічі поповнення встречает людей и направляет на пункт явки команд, который у нас размещается на КПП-1. Значит, на пункте явки команд личный состав проверяется по списку и дальше направляется уже на пункт приема личного состава по потокам.
Спершу військовозобов'язані проходять медичний огляд, після цього перевдягаються в однострій. Свої особисті речі за бажанням можуть відправити додому поштою або ж залишити в частині.
Мы принимаем військовозобов'язаних, которые приходят с ордером и с військовым квитком. Мы берем у него ордер. В ордере и начинаем выдавать вещевой мешок с неномерным майном, то есть имущество, которое не имеет размера, Потом по ордеру ему выдают, в ордере отмечено уже его размер обуви, обмундирования, головного убора. Согласно этих отметок мы выдаем, записываем ведомость. Он должен расписаться, получил имущество, также выдается еще мешок для личных вещей.
Вже в повному спорядженні вояки прибувають до підрозділів.
В подразделениях личному составу уже выдается, закрепляется оружие. Вот. И дальше, согласно плану проведения, значит, с ними проводятся занятия по изучению функциональных обязанностей, постановки в строй. И дальше уже в составе уже подразделения личный состав проходит боевое слаживание.
Подібні заходи традиційно проводять у військових частинах на початку нового навчального року з метою тренування керівників пунктів прийому мобілізаційних ресурсів.
Гауптвахти для військових, нові правила та жорстка дисципліна. Чому реставрують старі танки Т-34? На що здатен військовий медик, на відміну від цивільного?
Вони боялися її понад усе. Від самої лише назви військовика кидало у холодний піт. Яка вона гауптвахта в Україні і що змінилося за останні роки? Дивіться далі.
Все смотрим программу «Время». Значит, внимание на экран. Приду, расскажете.
Эх, жизнь. 13-е сутки в этой камере. Забыл, как маму родную зовут.
Гауптвахта завжди була крайнім і жорстким покаранням в армії. Командиру варто було натякнути про неї, як у рядах усі покірно замовкали.
Я потрапив лише один раз за час своєї служби. Перше і останнє, це була друга половина 90-х років, через певне непорозуміння з своїм командиром я отримав 5 діб арешту.
Хто хоча б раз перебував на гауптвахті, запам'ятає її на все життя. За ґратами режим надто суворий. На годину раніше підйом і відбій годиною пізніше. Строга дієта та постійне вивчення статуту.
Враження такі, які є просто незабутніми. Вони залишаються, напевно, на все життя.
Жодного часу на, скажімо так, психологічну розрядку якусь нема. Тобто ти за день або набігаєшся, або наприбираєшся, ну, так що Дуже хочеться спати.
Після робіт, коли ми приходили, то нас обов'язково обшукували, перевіряли камери і <laughs> треба було роздягатись догола, трусити чоботами.
Але і вночі життя не ставало легшим, адже спати заарештованим доводилося просто на нарах.
Камеры были все идентичны, значит, друг от друга ничем не отличались. Основное это, значит, нары, которые пристегивались в дневное время, то есть начиная с подъема и до отбоя, они были в пристегнутом состоянии. Военнослужащие имели право отдыхать только в ночное время.
Це не сидіти, треба було, напевно, завжди стояти там від підйому до відбою. Якщо тебе не взяли на роботу, то ти повинен був пересуватися по камері, не доходячи метру до дверей, а також нари були підняті.
Такою її знають і наші герої. Військовикам вистачило кількох діб, аби переосмислити свою поведінку.
Один з уроків життя, військового життя. І якби я не побував на гауптвахті, можливо, я би не так добре розумів потрібність законів в армії, потрібність статутних взаємовідносин, і психологію командира по відношенню до підлеглого.
Якщо за радянських років, щоб опинитися на гауптвахті, вистачало лише наказу командира, то нині потрапити на губу можна лише за вироком суду.
На рішення суду по виконанню покарання за різноманітні злочини, основними яких являються самовільне залишення частини, перевищення влади, нестатутні взаємовідносини.
Під арешт можуть потрапити військовослужбовці різних категорій. Максимальний строк утримання присуджується до 6 місяців. Якщо ведеться слідство, не більше 2. Підозрюваних у злочині затримують максимум на 3 доби.
Гауптвахта військової служби правопорядку предназначена для утримання не тільки військовослужбовців Збройних сил України, а також предназначена для утримання військовослужбовців інших силових структур Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, Прикордонної служби, Міністерства транспорту і зв'язку.
Як і все, змінилися й умови утримання. Тепер вони відповідають нормам європейських стандартів в'язниць. Ось такий нині має вигляд камера. Від нар відмовилися, а ув'язнені забезпечені постільною білизною. Та й у прибиранні території немає потреби.
Під час утримання військовослужбовця на гауптвахті передбачається проведення занять військовослужбовцями засудженими, які відбувають покарання, а також військовослужбовці, які по яким ведуться досудове розслідування.
За хорошу поведінку час, проведений на гауптвахті, військові можуть зарахувати до проходження служби. Таке ув'язнення не несе негативних наслідків для майбутньої кар'єри, зате є хорошим профілактичним засобом.
Практика арештів за дисциплінарні провини, ну, досить нормальна, хоча її вважають негуманною, але вона здатна вберегти від більш серйозних проступків.
Військовослужбовці потрапляють сюди за різних обставин, але вони отримують свій шанс усвідомити провину та на власних помилках зробити висновки.
У наступному році Україна відзначатиме 70-ту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні. До визначної події вже почали готуватися. Для військового параду в Оржеві відремонтують пару легендарних Т-34. Військові кажуть, в Україні лише у двох регіонах можуть відновити таку техніку – на Рівненщині і на Харківщині.
Колись це був бойовий танк Т-34. Зараз же це лише розібрана на частини і ржава 30-тонна купа металу.
Час не шкодує ні металу, ні тих вузлів і агрегатів, які є.
Однак в перспективі танк Т-34 має бути знову як нова копійка, кажуть ремонтники. До військової частини в селищі Оржів його доставили із музею при Національній академії оборони в Києві. Чи має танк бойові заслуги, слюсарі сумніваються.
Ні, від бойових дій немає ніяких слідів. Видно, що новий танк мало проїхав. Десь, мабуть, років 43-х, 45-х.
Вщент заіржавілі частини танка очищають металевим піском. На великих частинах застосують хімікати.
Відновлення танка триває вже більше тижня. Скільки загалом часу піде на увесь процес, ремонтники поки що говорити не беруться. Орієнтовно це буде від 2 до 4 місяців. У підсумку танк зможе їздити і стріляти, але не бойовими, а лише холостими набоями.
Але оскільки він стрілятиме, то противідкатний пристрій оновлять і залишать.
Пушка уходить назад, щоб він зм'якшив удар. Це принцип амортизатора.
Військові додають, не так складно надати Т-34 вигляду, як змусити його повноцінно рухатись, але досвід ремонтники вже мають.
Є така особливість, що на складах і базах вже таких запасних частин автентичних немає. І їх в більшості приходиться виготовляти власноруч. Саме найважче заставити людей повірити в те, що ми це можемо зробити. Бо в першій машині сумнівів було досить багато.
Відновлений танк планують залучити до масштабного параду в Києві на 70-ту річницю перемоги. Це буде наступного року. Тихий хід машини залежить від цих чоловіків. Вони займаються поїдженими іржою гусеницями.
Вона починає потрохи відкисати.
Розробляємо пальці ці, щоб промокли. Потім вибиваємо молотом.
Ну, складний етап такий.
Після параду на День перемоги, припускають військові, танк будуть використовувати у кінематографі, бо попит на такі раритетні машини є. Коли ж відремонтують цей, візьмуться за інший. Це теж Т-34, він уже стоїть на території частини. У ньому на стволі зображено 5 зірочок. Під час війни було прийнято таким чином позначати, скільки противників цей танк знищив.
Кожен лікар повинен професійно діяти за будь-яких умов та зберігати спокій і впевненість в екстремальних ситуаціях вдається не всім. Саме для цього існують фахівці у погонах, і таких спеціалістів готує Українська військово-медична академія.
Українська військово-медична академія створювалась на базі центральних госпіталів силових структур. Своїх перших слухачів виш набрав ще в 93-му. За 20 років заклад підготував понад 1500 спеціалістів. Наразі майже 200 з них – кандидати та доктори наук.
На сьогоднішній день у нас дуже потужна ад'юнктура. Фактично 98% наших слухачів, які закінчують ад'юнктуру, захищають вчасно наукові роботи. Тобто це найвищий показник не тільки в Збройних силах, а в державі в цілому. Фактично жодний вуз не може похвастатись саме такими здобутками.
До закладу вступають випускники цивільних медичних вишів. Одна з головних умов – бути офіцером запасу. Слухач Андрій Губецький з дитинства мріяв носити погони і після закінчення університету Богомольця все-таки скористався шансом.
У майбутньому я планую зробити кар'єру в армії. І зараз якраз проходять зміни такі, якби покращуються умови праці в армії, реформація йде, і надіюсь знайти своє місце тут.
Обраний шлях не з легких, адже працювати доведеться у різних ситуаціях. Слухачі набувають досвіду у військових шпиталях, нерідко стають учасниками складних операцій, а щоб вміти діяти в умовах, наближених до бойових, виїжджають на полігони.
Ми можемо працювати без електроенергії, яка забезпечує підготовку всіх приладів, приборів, і приготувати лікарські засоби для забезпечення, ну, зрозуміло, що саме необхідних лікарських засобів, які необхідні в перші ж хвилини після поранення, після травми, для того, щоб забезпечити і зберегти життя.
Слухачі академії мають змогу обмінюватися досвідом з іноземними колегами, проходять підготовку в Німеччині, Великобританії та США, а також є постійними учасниками навчань НАТО.
Це сумісні навчання країн НАТО і України саме щодо медичного забезпечення надання миротворчих місій. Тобто цей досвід теж використовується. Слухачі наші приймали участь. Фактично кожного року протягом останніх 5 років близько 50 наших слухачів приймали участь в цих навчаннях.
Майже 50% викладачів академії – учасники бойових дій та миротворчих місій. І це запорука того, що військові медики можуть діяти в будь-яких умовах.
І завершуємо цей випуск оглядом військової преси.
Українська авіаційна транспортна компанія завдала матеріальних збитків Міністерству оборони на понад 10 мільйонів гривень. Компанія займалась відчуженням, реалізацією та продажем військового майна. Хто ще до цього причетний та яке вони понесуть покарання? Стабільний зв'язок – головне завдання наших вертолітників, які виконують миротворчу місію у Демократичній Республіці Конго. Детальніше читайте на шпальтах Народної армії. Українсько-данська операція «Північний сокіл-2014» принесе в бюджет повітряних сил України понад 3 мільйони гривень. Куди спрямують ці кошти? Спіймати в об'єктив фотоапарата літак на злітно-посадковій смузі, зробити неперевершений кадр залізного птаха – основна ідея спотингу, нового в Україні хобі. Про тонкощі незвичайного захоплення дізнавались журналісти видання «Крила України».
Наш ефірний час вичерпано. Наступного тижня чекайте не менш цікаві новини з життя українського війська. До зустрічі!